Чуєш, а ти на фідерах шок-лідер использовал?
Да?
А якими то кор- ти кормушками кидав? Вес?
М, Я навіть е, бойли ціпляв на фідер. сто двадцять, гра- сто двадцять грам грузик і бойли.
Не, ну. Угу. Просто я думаю, типа, если я буду восемьдесят грамм кидать кормушку, мне надо шок-лидер чи не?
М. М, Блін, ну при... як закидаєш, я думаю, що рекомендовано. То і обривів так не буде, і всього остального.
Ладно. Уже на рибалку <clears throat> подивлюся.
Угу.
Я вроде бы не так сильно кидаю. Не, ну я стараюсь не пиздючить, бо я просто пару раз уже запиздючив на другий берег.
Угу.
І якось було стремновато, блядь, з того берега тянуть. <clears throat> Блин. После этой катки надо разомнуться было. Вместе сейчас зайдем в разминку. Ты услышал, Олег?
Да-да.
Да. <clears throat> Поэтому сейчас падаем в говнище.
Куди бажання має, маєте, вельми шановний?
Лицом в этот.
О, грязюку.
В навозную кучу. Я бы так сказал, то, знаешь, така жидким.
М. <laughs> Дитяч, дитячим жидким, да?
Тільки-тільки з-під корови, блядь. Я, не- я тільки з-під корови, блядь, таке, що.
Угу, ти туди тягнеш. Ну давай.
Біля нас тут нем- немає навіть на нашій стороні.
Як ні?
Нічого.
Тут впав.
Ну вони на, справа падають.
Пішли через лівий поверх.
Чекайте, у мене зброї не цей.
Сейчас мы тобі найдем.
О, панцерпаузи.
О. Этот ган, блядь, никогда не перепутаешь.
сто відсотків. <laughs> О, це сюди.
Увижу чувака. Олег, ко мне быстрее.
Да-да-да-да-да, газую, газую. О.
На желтой там.
О, кабіна набита.
Там ще один може бути.
Не може бути, а буде.
Бачу. Отут. Отут.
Ух ти.
Він, я не знаю, під забором десь.
А, бачу, бачу там.
Там же і пікає.
Да-да, тут. Ну, пікав. Та що це таке?
Щось не. А, тут. Тут. А, тут їх двоє.
Ага.
Тут.
Нокнув одного.
Ага, зараз буде другий підходити туди.
Із вікна десь по мені робить.
Угу. Зараз якщо.
Бачу.
Де, де, де?
Хиляюсь.
Звідки, звідки?
Він там справа, справа, Олег. Він там дальше справа. От дома то, де ти рижу метку.
Угу.
Ну.
Ага, де ми пішли? Мені ще грени немає, щоб туди прокинути.
От туди він там. Блядь, ебучий калаш.
І що це за лупа йобана?
Що ти стріляєш?
О, блядь, СЛРка єбуча.
Чи ти там хуй знає де, Олежа? <clears throat> Та все, проєб. Вони зараз вийдуть, збриють тебе. Ти бистріше десь закидуй мене під якийсь угол, блядь.
Блядь. Та пішов ти нахуй, пішов ти нахуй.
Довго, довго, Олег, довго, довго. Дивись, щоб вони тобі по жопі щас не стріляли.
Так, так. Дай, дай од- один раз йому дав по шляпі.
А, блядь. Мразь, сука. <clears throat> Интересно, скільки берила наніс там, блядь.
Угу.
Так херово зажав, сука.
Мені пох...
Ну,
Мені, походу, треба по шуріку почистити диск, а то щось у мене конкретно як щось лагануло.
хорошо, я пока размину. Блядь, сколько ж ему нанес? сорок три. <clears throat> Ладно, я пока в разминочную пойду.
Угу. То то можемо в місті зайти чи?
Я не знаю, тут вместе можно, нет. Мне просто кажется, что она как-то их по-дебильному кидает.
Я думаю, що можна.
Да нет, хрен, непонятно. <clears throat>
Так. Та ні, є місце. Е, Що за прикол такий?
М, Щось не то, щось в мене. М, Зараз я перезапущу.